Доброго вечора. В ефірі телеканалу ІН Т Б Новини. Мене звати Ірина Худоба. І сьогодні я розповім вам про таке. Депутати міської ради зібралися на сесію. Кореспонденти ІН Т Б патрулювали разом із тернопільськими поліцейськими. Рівень води у тернопільському ставі змаганням не завадить. Іменні стипендії, почесні тернополяни, звернення до Верховної Ради і Міноборони та зміни до бюджету. Сьогодні депутати міської ради зібралися на чергову сесію. Про що говорили далі у сюжеті. На чергову сесію зібралися депутати Тернопільської міської ради. Спершу традиційно привітали депутатів-іменинників, ухвалили порядок денний та дали слово охочим виступити з трибуни. Зокрема, знову на сесію прийшли мешканці будинків на Чубинського та Коновальця. Скаржаться на кіоск для ремонту взуття, який знаходиться біля їхніх помешкань.
Було озвучено зобов'язання підприємця до п'ятнадцятого серпня дві тисячі шістнадцятого року привести у відповідність до дозвільних документів тимчасову споруду павільйон. Депутати та мешканці дали йому шанс. Проте жодних робіт до сьогоднішнього дня не виконано. Крім того, в даному об'єкті було неодноразово мешканцями зафіксовано розпиття алкогольних напоїв, а чотирнадцятого серпня без будь-яких дозвільних документів та згоди мешканців на їх прибудинковій території на газоні біля павільйону підприємець розвів багаття для приготування польової їжі.
Рішення про демонтаж буде прийнято на засіданні виконавчого комітету. Рішення про розірвання договору оренди має прийняти сесія. Буде зроблено перелік рішень і винесене на сесію.
Перше ж рішення, яке підтримали депутати під час розгляду питань порядку денного, стосувалося призначення іменних стипендій учням тернопільських шкіл. Також обранці внесли деякі зміни у склад профільних депутатських комісій – медичної та земельної. А ще підтримали звернення до Міноборони щодо передачі в комунальну власність гуртожитку на Лозовецькій, аби його мешканці змогли приватизувати свої помешкання. Звернулися з вимогою і до Верховної Ради.
Негайно ухвалити закон України, яким надати статус учасника бойових дій з усіма належними соціальними пільгами всім без винятку бійцям добровольчих батальйонів, таким чином встановити справедливість, віддати шану подвигу добровольців. Встановити. Друге. Встановити двадцять дев'яте серпня Національним днем пам'яті за загиблими українськими воїнами в російсько-українській війні. Третє. Згідно діючого законодавства вжити заходів для належного розслідування усіх фактів, щодо яких є підозри у вчиненні державної зради, в першу чергу Іловайської трагедії.
Прийшли на сесію і підприємці, які працюють на вулиці Живова. Під стінами міської ради люди зібралися ще до початку сесії. Розповідають, побоюються, що не зможуть працювати на тій землі, яку наразі орендують.
Ми працюємо на землі, яка відноситься до е, власності громади міста. Ми сплачуємо е, щомісячно понад сто тисяч гривень е, реальних коштів в міський бюджет. У нас є чинні договори з комунальним підприємством міської ради, яке нас обслуговує. В даній ситуації що склалося?
Е, Виконавчий комітет своїм рішенням номер п'ятсот шістдесят два від двадцять дев'ятого червня цього року фактично дав дозвіл на забудову даної ділянки, де знаходяться наші приміщення, приватному інвестору.
Наша одна основна позиція та, щоб не забрали в нас тої землі, на якій ми працюємо. В частності, буде інвестор, заберуть ті, ту землю, е, інвестору буде його власність, і ми не зможемо там працювати. А якщо зможемо, то не по таких цінах, не по таких тарифах, не по таких розцінках, як зараз існують. Ми платимо місту доходи, а потім е, будуть всі доходи йти в, вла-, е, інвестору. Тобто це буде вже власність інвестора, це вже місто нічого не отримає.
Відтак підприємці підготували ряд вимог.
Земля має бути власністю громади – раз. Орендна плата наша, яку ми платимо, повинна йти в міський бюджет – два. І ск- просимо депутатів скасувати рішення виконавчого комітету, вище мною згадане.
Усе це підприємці озвучили і в сесійній залі. Присутнім на засіданні був і представник інвестора.
Ми готові йти на співпрацю з вами. Ніхто звітам нікого не виселяє, ніхто без ніяких домовленостей не буде забирати ніяких приміщень, в яких ви сьогодні здійснюєте торгівельну діяльність. Сьогодні ми, після того, як ми з вами домовимося, як ми загарантуємо вам, що ви там залишитесь і ви будете мати орендну плату, яка вас буде влаштовувати, і на майбутнє ви будете мати гарантію на більше років, що ви звітам ніхто вас не вижене, я думаю, де є причина того, щоб не погоджуватися. Я от не бачу цього.
Зрештою, депутати проголосували за скасування рішення виконавчого комітету, а також створили спеціальну депутатську комісію, яка вивчатиме дане питання. Крім того, сьогодні на сесії дев'ятьом особам присвоїли звання «Почесний громадянин Тернополя», з них сімом посмертно.
Аробелідзе Гоча, громадський діяч, місто Батумі, Аджарська Республіка. Кравець Володимир Петрович, ректор Тернопільського національного педагогічного університету імені Гнатюка. А також посмертно військові учасники АТО, генерал-майор Кульчицький Сергій Петрович, Вовк Володимир Миколайович, Горайський Юрій Володимирович, Доманський Михайло Ярославович, Питак Андрій Андрійович, Стасів Михайло Ярославович, Яницький Володимир Ярославович.
Також присвоїли міській загальноосвітній школі номер двадцять сім ім'я загиблого на сході тернополянина Віктора Гурняка.
На жаль, гинуть наші кращі колишні учні, випускники кількох шкіл. І у певний період ми відкривали імені дошки пам'яті того чи іншого героя вже посмертно. Наступив момент, коли вийшли з пропозицією дирекція, колектив батьківський, учнівський про те, щоб присвоїти ім'я імені Гурняка двадцять сьомій школі загальноосвітній, перших, третіх ступенів. Це колишній випускник, це кращий з кращих був учень.
А ще серед іншого депутати прийняли зміни до бюджету міста на цей рік.
На Тернопільщині вбили учасника АТО. сорокашестирічний чоловік був жителем села Решнівка Збаразького району. Він понад рік служив у зоні антитерористичної операції. Лише двадцять першого липня мобілізувався.
У Збаражі на березі річки Гнізна місцева жителька виявила тіло невідомого чоловіка.
Виїздом на місце події було виявлено труп місцевого мешканця без постійного місця роботи, нижня частина тіла якого було занурено в воду. Даний труп було направлено в морг для проведення експертизи. Було встановлено, що це громадянин сімдесятого року народження, колишній мобілізований боєць антитерористичної операції.
Неподалік місця, де було знайдено тіло правоохоронці, виявили і знаряддя вбивства – палицю. Працівники експертизи також засвідчили, що травми чоловік одержав від ударів тупим предметом.
Позвонив на міліцію, і міліція сказала, скажіть признаки, які в нього. Ну, я сказав, там з вусами немає на правій руці мізинного пальця. А вони сказали, що він вже не живий. Приїжджав три рази в відпустку з АТО. Три рази. Ну, він служив, видимо, на передовій одинадцять місяців на передовій, а служив п'ятнадцять місяців.
В ході розслідування поліцейським вдалося встановити особу підозрюваного у вбивстві.
Уродженець міста Збаража, на даний час зареєстрований в Тернопільському районі, який раніше відбував покарання за корисливі злочини, а також напередодні було вчинено ним ряд крадіжок акумуляторних батарей з автомобілів.
Зі слів очевидців, того дня підозрюваний і колишній боєць АТО разом випивали.
Тут ми сиділи, розпивали спиртні напої. Я побачив, як тут лежить той мужик. П'яний вже. Я сидів спиною. Сидів отак спиною, щось з них став інцидент. Взяв палку. Десь отак. Так і так. Разів десять.
Разів десять він наніс удари по спині і по ззаду, чи...
Так, так. Ну там плюс-мінус я не рахував. Я, я після того побачив це і пішов в сторону дому. Вони лишилися вдвох.
Правоохоронці зауважують, стан алкогольного сп'яніння та неподілені гроші і стали причиною конфлікту. Підозрюваного арештували, у скоєному він зізнався.
До патрульної поліції в Тернополі вже звикли. Знаємо, що вони працюють і як інспектори ДАІ, і як дільничні. Проте бачимо їхню роботу лише як звичайні громадяни. Сьогодні ж ми вам покажемо патрулювання зсередини.
Близько двадцятої години на Котляревського, двадцять чотири починається вечірня перезмінка. Сьогодні з роботи по місту повертається третя рота патрульної поліції Тернополя і передає естафету четвертій. Щоб заступити на зміну, звичайно, потрібно пройти медогляд.
Як космонавт.
Тоді хлопці отримують амуніцію та перевіряють стан автомобіля. На вечірню зміну обов'язково вдягають бронежилет. Перезмінка може тривати і кілька годин, оскільки реагують на всі виклики і часто не вдається вчасно повернутися на базу. От і ми сьогодні із чергової частини виїжджаємо, коли вже стемніло. Наразі працюємо із хлопцями з відділу моніторингу і їдемо до одного із патрулів, якому потрібна підмога. Паралельно полісмени перевіряють телефоном ще один виклик.
Ви дзвонили на лінію сто два? Це інспектор патрульної поліції відділу моніторингу, рядовий поліції Борко Тарас. Скажіть, що саме там підозріло з цією людиною? Так. Так, так. Ну я чую, кажіть. Вас фотографірую? Сфотографував і втік, так?
Запитай, чи він водій.
Сфотографував і втік? А, вам погрожували, так? Добре, я зрозумів вас. Всього до побачення, все найкраще.
Патрульні розповідають, такі виклики не рідкість. Часто люди телефонують на сто два без поважних на це підстав.
Звичайно, якби ми зараз були вільні, ми можемо спокійно їхати, оформляти його по сто вісімдесят третій за виклик неправдивих служб, звичайно, але так як у нас зараз терміновий виклик на допомогу екіпажу, ми не можемо поїхати, щоб з ним казав, ну, щоб провести з ним нормальну профілактичну бесіду.
Допомога потрібна патрульним на об'їзній, оскільки робота на проїжджій частині, то світловідбивний жилет дістався і мені. Тут кілька годин тому трапилось Д Т П, автомобілі вже на штрафмайданчику, проте на місці все ще працюють поліцейські. Заважав їм чоловік, який приїхав сюди, за його словами, через те, що один із учасників аварії – його водій. Проте пояснити, чому він тут і чого хоче добитися від патрульних, не зміг.
Але я приїхав об'яснити, мій кур'єр, на тверезому стані. Дівчата, ота дівчина сказала, ні, все, я більше від неї хочу.
Та не матюкайтеся, я вам говорю.
Все. Все, я більше я не хочу. Він мені дзвонить, каже, що він в тверезому стані, в нього ф***ри. А він п'яний. Я собі вдома сиджу з жінком, святкую день народження, в мене діти, то все.
Переконавшись, що тут впораються ті патрульні, які вже є на місці, їдемо далі. Цього разу виклик в квартиру. Конфлікт.
Будинок четвертий, сімдесят п'ята квартира. Добрий день.
Поліцію викликали?
Що?
Поліцію викликали?
Та тут вже є поліція, пішли на п'ятий поверх.
Колеги є, так? Я зрозумів, дякую.
Хлопці, на п'ятий поверх пішли.
Зараз підійдемо до вас.
На п'ятий поверх йдемо і ми, але в квартиру не заходимо. Там учасники конфлікту вже спілкуються із патрульними і пояснення писати відмовляються, посилаючись на своє конституційне право. Тому повертаємось до жінки, яка викликала правоохоронців. Відеозйомку нам жінка дозволяє.
Ви заявляти на нього, тому що зараз факт того, що він вам усно погрожував, ну, є свідки, які це бачили.
Ну то хто, то ніхто не посвідчить, хто буде посвідчував? Вона не посвідчить, бо вони
Якщо
Будьте добре, скажіть їй, щоб тихіше було, бо в мене дитина заснула.
друзі.
Нема з ким говорити то просто.
Не, зати, не затикай мені рота.
О,
Дивіться,
Ти в моїй хаті.
будь ласка.
не ви зараз, якщо не заспокоїтеся, я вам чесно кажу, що я викличу зараз сюди відповідні органи, які
Не затикай. Ну то і
Ну, будь ласка.
будуть дивитися, чи ваші діти тут знаходяться в нормальних умовах, чи не в нормальних
найвиключи.
В нормальних би не мішалася.
умовах. Вам потрібно це?
Ще кілька хвилин патрульні намагаються з'ясувати, чи буде письмова заява.
Я запитую вас ще раз, заяви ніякі не пишете, пояснення не даєте.
І я ще раз кажу, я прощаю. Но ще раз, як він мене зачіпить, чи
Все, зрозуміло.
А можна мені
Викличете поліцію.
його зачіпить,
написати?
На кого?
чи, чи його зачіпить,
На них двох. Можна написати скаргу якусь чи щось?
ну, пиши,
Ну, можете написати, звичайно.
Ні.
пиши, і я буду писати.
Ви що? Я не п'ю взагалі. У мене троє дітей.
Да.
Розберіться, я вам пораджу краще розберіться нормально в сімейних обставинах, всіх поговоріть спокійно зранку. А зараз дайте дітям виспатись. Якщо захочете написати заяву, приходите на Шевченка десять, від вас відберуть всі заяви і відповідні міри приймуть.
Добре, я прийду.
Вже на вулиці нам пояснюють ситуацію поліцейські.
Заявниця стверджувала, що громадянин з квартири на п'ятому поверсі погрожував їй фізичною розправою. По факту ні свідків, ні доказів ніяких не було. Я так розумію, що вони відпочивали разом, вживали алкоголь, якась у них суперечка виникла, і на підставі цього вони викликали патрульну. З громадянином проведена профілактична бесіда, від пояснень обоє відмовилися, і надію, що конфлікт у них вичерпався.
Тепер ми пересідаємо в автомобіль командира четвертої роти. Поки їдемо, Юрій Гоїк розповідає, як проходять робочі будні поліцейських і зізнається, працювати з людьми буває важко. Каже, часто морально хлопці втомлюються більше, ніж фізично.
Ну, найважче це, ну, реально Д Т П, але це коли є постраждалі, коли е, це з потерпілими Д Т П. От, і це працювати з, по правилам дорожнього руху. В принципі, важко, це є спілкування з людьми і е, намагання довести їм нашу думку. І е, люди часто не розуміють, що вони порушують закон. Дуже часто в них вони праві завжди. І от переконати людину, довести їй докази, і зачитати її статті, які вона порушує, оце є важким етапом, щоб людина сама це усвідомила.
Тим часом отримуємо наступний виклик – знову сімейний конфлікт.
Я не буду його бити, спокійно.
Але ви спокійно говоріть, бо тут люди сплять.
Я знаю, о, що він докричав.
То дивіться, ви знову кричите.
Ні, ні, чекайте, тихо.
Ну, то заспокойтеся. Ну, то ви кажете тихо і самі кричите.
А ну, тихо, пустіть мене. Я щось под...
Ні-ні-ні.
Ні, ні, я не буду бити, я щось подивлюсь зараз. Я вам щось зараз покажу, якщо я, я не права.
А де записую?
Чекай, а що ти мене отпихаєш?
А чо?
Га? Я зараз покажу горілка де.
Не поможе.
Мужчина, ви просто не знаєте.
Та не кричіть, дивіться, я з вами спокійно говорю.
Знаєте, люди спитаються, що він робить в хаті випив.
Ну, та люди сплять, заспокойтеся, ми ще зараз вас заберемо.
Бери. Андрій, йди кажи. Що я тут казав? Що ти хочеш? Кажи, що витворав, Таня, йди.
Вийдіть сюди з кімнати поспілкуватися.
Після всіх формальностей на виклику повертаємося на дорогу і переконуємось, вночі тут також поліцейським роботи не бракує. В когось не горять стопи, в когось фара, в когось не підсвічується номерний знак, а хтось порушує П Д Р, не реагуючи на дорожні знаки. Дехто з водіїв обходиться зауваженнями.
Тут заборонено стояти, знаєте? Чекаєте когось? Ага. Скоро приїде жінка.
Я зрозумів. То тоді жінку забирайте і швиденько. Добре? Все тоді. Гарного вечора, щасливо.
Дехто отримує копію постанови про стягнення за адмінправопорушення.
Це частина перша сто двадцять перша, буде стягнення триста сорок гривень.
Є люди, які реагують на патрульних позитивно.
Все правильно, ну хлопці, зрозуміло.
Дехто аж ніяк.
Ви нахуй та поліція, нахуй та поліція.
Роботи багато в нас в місті Тернополі, хоча і може комусь здається, що це не так. Викликів за день буває досить велика кількість, і, і це бувають і Д Т П, і сімейні скандали, і ну, різного типу і бійки, і грабежі, і розбої. От, і кожен намагається чим пошвидше приїхати, надати допомогу. Е, тому що реформа на це і покладена, щоб люди бачили, що ми не просто сюди прийшли, що ми не каральний орган, як колись це було, а ми нова система, яка надає послуги.
Побувши в шкірі патрульних лише половину їхньої зміни, ми зізнаємось, втомилися і попрощались. Хлопці ж патрулювання продовжили до ранку.
Низький рівень води у Тернопільському ставі пов'язують із природними процесами, але це не завадить провести на водоймі вже наступного тижня водномоторні змагання. Рівень води у Тернопільському ставі останнім часом помітно знизився. У міськраді причиною називають глобальні природні процеси, адже подібна ситуація спостерігається не лише у Тернополі.
Спостерігають старожили, які тривалий період за ставом, за річкою, за рівнем води в річках, кажуть, що не пам'ятають такого низького рівня. У нас десь більше ніж метр впав рівень води в ставі. І це не пов'язано з гідротехнічними спорудами нашими, зі шлюзом. Пов'язано в загальному з природними явищами в нашій частині Європи, навіть сказати, не тільки України. Думаю, що це, знову-таки, це загальноглобальні процеси, пов'язані з зміною клімату, пов'язані з викидами С О два в атмосферу.
Зі слів Владислава Стемковського, якось вплинути на ситуацію наразі неможливо, а відтак залишається лише надіятись, що це процес циклічний і рівень води невдовзі відновиться.
Це не робила міська рада, як є міфи такі в місті, хочу ще раз їх розвіяти, якщо вдасться, але це дуже складно, що не спускала е, міська рада воду в ставі. Ну, таки, це ну, такий природній процес, що подивитися русло вище, нижче ставу, обміліло в загальному річка в, там, в радіусі двадцять-тридцять кілометрів.
Нагадаємо, вже з наступного тижня Тернопільський став повинен стати ареною для проведення одразу двох міжнародних чемпіонатів з аквабайку та з водномоторного спорту. У міськраді зберігають оптимізм і сподіваються, що примхи природи змаганням не завадять.
Ті глибини, які є на середині ставу, там, де відповідна плеса сертифікована, ну, дозволяє проводити ці змагання. Тобто загрози є, але так як ще буквально тиждень залишився, ми сподіваємося, що рівень вже майже стабілізувався.
До слова, розпорядженням міського голови створено робочу групу, яка працюватиме над відновленням туристичного потенціалу Тернопільського ставу. Передбачається, що проект включатиме не тільки створення нових відпочинкових зон, а й вирішення проблеми очищення ставу.
Сьогодні у Тернополі зустріли кілька десятків дітей з Донеччини. Два із половиною тижні вони відпочиватимуть в одному із літніх таборів області.
На Тернопільщину група цих дітей приїхала із прифронтової Мар'їнки, що у Донецькій області. До четвертого вересня вони відпочиватимуть в оздоровчому літньому таборі «Лісова пісня» у Борщові.
Діток привезли з Мар'їнки, зі Степного, це Мар'їнський район, та село Новомихайлівка. Це всі села, які знаходяться на лінії розмежування в зоні АТО, в зоні проведення активних бойових дій. Ми привезли тридцять п'ять дітей. Вік у нас школярі від семи до шістнадцяти. шістнадцять – це одинадцятий клас, саме дорослі.
Діти розповідають, від відпочинку очікують тільки найкращих вражень.
Я дуже люблю Україну. Я приїхав зі Волновахи, і <laughs> я думаю, що цей Тернопіль, я не приїжджав сюди. Я думаю, що тут буде дуже класно. Я думаю, що у цьому лагері, в який я приїхав, «Лісова пісня», він буде дуже гарний.
А скільки разів ти вже в таборі відпочивав?
Я багато, десь шість разів.
Я думаю, що там буде дуже гарно, бо я вже їду в четвертий лагерь за це, за це літо. Мені сподоб... Мені сподобалося у останніх двох лагерях. Сподіваюся, що в цьому лагері мені теж сподобається.
А був вже в Тернополі?
Ні.
Перший раз?
Да, це перший раз в Тернополі.
Аби ж гості більше дізналися про наш край, для них запланували низку екскурсій.
Ми їх будемо долучати до різноманітних заходів, і вони зможуть спілкуватися з однолітками з нашої області. Зокрема, ми їх будемо залучати до Дня прапора, до Дня Незалежності. Вони приймуть участь в цих заходах. Крім того, будемо організовувати різноманітні екскурсії по визначних місцях нашої області, зокрема до Збаразького замку, Марійський духовний центр села Зарваниця. От, так що діти десь зможуть і поспілкуватися з однолітками, і, крім того, відвідати наші визначні місця.
Додамо, це вже третя група дітей зі Сходу, яка цього літа відпочиватиме на Тернопільщині.
Сьогодні християни східного обряду відзначають Преображення Господнє – одне із великих народно-релігійних свят, що входить до числа дванадцяти. У народі його здебільшого називають яблучним спасом. У Тернополі, попри робочий день, городяни традиційно йшли до церкви. Сьогодні віряни освячували сезонні фрукти та польове різнотрав'я, що є символом подяки Господу за те, що врожай успішно дозрів. Та просять у Бога щедрих дарів природи і на рік наступний. Вважається, що яблука, спожиті на яблучний спас, приносять здоров'я і достаток. У народі кажуть, прийшов спас, пішло літо від нас, та називають дев'ятнадцяте серпня днем зустрічі літа з осінню. Це всі новини на сьогодні. Дякую, що були з нами. Залишайтеся з ІНТБ і дізнаєтесь ще чимало цікавого.